До нас доєднується Євген Дикий, військовий аналітик. Поговоримо з ним про ситуацію на фронті. Пане Євгене, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Пане Євгене, завжди, коли от ви вмикаєтесь в ефір, я перед тим нагадую собі, що ви не дуже любите говорити так, ну от що, мовляв, на що вам знати про те, що відбувається в окопах. Але ну навіть цей тиждень, знаєте, от дуже багато уваги було.
Ні-ні-ні, не нащо знати, що відбувається в окопах. От якраз знати, що відбувається в окопах, нашому тилу було б дуже корисно.
Так.
А от знати, як посувається лінія на карті, це абсолютно не те саме про те, що відбувається в окопах.
Добре, та ми от...
Я завжди акцентую саме на цій різниці.
Так, ми не зовсім дійсно цікавить. Просто цього тижня так дуже багато було уваги приділено там різного роду там політичним чи військово-політичним моментах, план перемоги Володимира Зеленського. Ну а от про якраз хотілося поговорити так і про наші там перемоги та і втрати, напевно, на полі бою. Якщо змалювати загальну картинку от за цей тиждень на фронті, як вона бачиться вам, пане Євгене?
Поганенько. Поганенько бачиться, не буду навіть цього приховувати. <clears throat> Ну, і не тому, що ворог десь там просунувся на скількись кілометрів на Донбасі. Він насправді просувається там вже рік. Якщо бути зовсім точним, то от у нас сьогодні 18 число, то рік і тиждень. От рівно 10 жовтня минулого року почався наступ росіян на Авдіївку, і з того часу, власне, от рік і тиждень вже неперервно ворог просувається в Донбасі. За цей рік, втративши там, ну, приблизно кількість декількох європейських армій, от разом взятих, тобто кілька десятків тисяч тільки вбитими і порядка пари сотень тисяч санітарних втрат. За цей час ворог зайняв там приблизно 1300 квадратних кілометрів нашої території. Це для порівняння, це рівно стільки, скільки ми 2 місяці тому зайняли в Курській області і досі утримуємо. Тому в цьому сенсі за цей тиждень нічого не змінилося. В цьому сенсі за цей тиждень нічим не відрізнявся. Маневрова війна на Курщині, яку, до речі, не можна порівнювати з війною в Донбасі. От для Курщини взагалі пересування по карті в принципі ні про що не говорить. Якщо в Донбасі, скажімо так, знову ж таки не головне, як совається лінія на карті, а головне, вибачте, хто кого скільки вбив, але принаймні лінія на карті далі є результатом того, от, власне, прямим результатом саме того, хто кого скільки вбив і в кого скільки резервів лишилося. На Курщині взагалі інша війна. На Курщині війна приблизно як навесні 22-го на Київщині чи там, скажімо, Чернігівщині. Тобто війна в лісистій місцевості без єдиної взагалі суцільної лінії фронту. А війна саме високоманеврова, де постійно відбувається активне пересування і наше, і вороже, І де немає саме окопної війни, а є окремі опорні пункти, є окремі, скажімо, вогневі позиції, а між ними постійно активне пересування з ударами по флангах, ударами по тилах тощо. Тобто от на Курщині продовжується отака маневрова війна, в Донбасі продовжується оця тяжка, страшна окопна війна. Цей тиждень нічого нового не приніс. Але чому я кажу, що настрій в мене так собі? От тому що, на жаль, все, що відбувається, дуже тісно пов'язане з тим, в кого скільки резервів. І от в цьому сенсі осінь приносить нам вкрай неприємні новини стосовно нашої мобілізації. От, не маю права називати саме цифри, але після, скажімо так, деякого пожвавлення мобілізації влітку, от зараз ми маємо знову спад, таку собі, можна сказати, осінню депресію. І ми на сьогоднішній день набираємо менше поповнення, аніж за цей самий час несемо втрат. Звичайно, під втратами я маю на увазі не лише загиблих, а це разом санітарні втрати, тобто 200 плюс 300. От, але ми на сьогодні, от станом за вересень та жовтень, ми набираємо менше новобранців, аніж наші санітарні втрати. Тобто наша армія поступово, поволі просто сточується, тане, а ми не забезпечуємо їй не тільки появу нових резервів, а ми не забезпечуємо їй навіть просто компенсацію втрат і таке поточне поповнення.
Пане Євгене, наскільки в цьому моменті, от ви просто згадали так про те, що справді я не думаю, що там хтось там в Києві десь чи у Львові знає якесь там конкретне якесь село на карті, так, щоб зрозуміти от, ну, рівень втрат.
Отож,
Але ну справді західні аналітики пишуть так, що за цих 2 місяці в 5,5 разів більше території за української захопили росіяни, ніж за весь 23-й рік. Наведу, нагадаю нашим глядачам цифри. Ну, пишуть, знову ж таки, це може там вони не точні зовсім, але так пишуть західні аналітики, що в першому півріччі року вдавалося захопити максимум 200 квадратних метрів, в серпні кілометрів на місяць, в серпні 351, в вересні 468. І от оцей момент з мобілізацією, ну чи, скажімо, виправленням цієї історії, чи можна, чим взагалі можна зупинити оцю тенденцію, скажімо так?
да, отут, на жаль, є абсолютно прямий зв'язок. Не чим, а ким.
Ким?
От саме так, ким. Нам потрібне дуже суттєве поповнення Збройних сил України, а ми замість цього, навпаки, власне, не поповнюємо їх і чекаємо, дивимося, як наші захисники, більшість з яких воює вже порядка третій рік, от як вони потроху сточуються. І першою такою втратою, яка була абсолютно напряму пов'язана саме з браком резервів, це був Вугледар. Ми втратили Вугледар просто тому, що не було ким підсилити 72-гу бригаду. От 72-га бригада зробила не просто все можливе, вона зробила більше, ніж можливо.
От до них не може бути жодних питань, жодних претензій, чому вони в результаті Вугледар залишили. Тут достатньо просто подивитись, скільки їх Вугледар залишило, і співставити це із штатною чисельністю бригади. Вони 2 роки тримали Вугледар, вони там сточились, і ті нечисленні, хто лишився, в підсумку були змушені вийти. Бо в вирішальний момент не знайшлось не те, що ким їх замінити, а навіть просто ким їх посилити, кого послати їм на допомогу. От, і це не знайшлось не через якусь там помилку командування, а через те, що фізично не було кого. От, і Вугледар в цьому сенсі є таким, знаєте, третім дзвіночком, що якщо ми не вирішимо питання із поповненням наших захисників, то таких вугледарів, да, от далі ви абсолютно правильно підкреслили цю тенденцію, що за останні 3 місяці кожного місяця вороги захоплювали більше. Це прямий наслідок того, що просто нема кому ці території тримати. Тобто, от, і якщо ми цю проблему не вирішимо, то відповідно далі це піде по експоненті. Для мене, до речі, дуже тривожним сигналом стало те, що населення Куп'янська попередили про необхідність евакуації.
Угу. Так.
Ми ж добре знаємо, власне, коли ми вже попереджаємо населення, що необхідно евакуюватися. Коли ми вже всерйоз розглядаємо варіант, що, можливо, місто доведеться залишати.
Пане Євгене, тоді, от в такому випадку, дивіться, добре, ми втрачаємо свої території, і в нас є Курщина, про яку ви згадали. Коли розпочиналась Курська операція, то ну, йшлося про те, що це, зокрема, для того, щоб відволікти там російські війська з деяких наших там ділянок фронту, ну, на території України, які там окуповані росіянами. І, ну, навіть повідомлялося, цього тижня ми говорили там про...
Так це вдалося. Це якраз вдалося.
Так, але от питання...
В цьому сенсі Курська рахуба для нас в плюсі.
І
Курська рахуба для нас вигідна, бо ну, вже стали відомі цифри, хоч ми їх не публікували, але ж з цими західними аналітиками дуже важко щось тримати в таємниці. На сьогоднішній день оті 1300 квадратних кілометрів, які ми контролюємо на Курщині, нагадаю ще раз, це рівно стільки ж, скільки Росія окупувала за рік на Донбасі ціною величезних втрат. Так от, ці 1300 квадратних кілометрів тримає приблизно 10 тисяч наших захисників і захисниць. І вони на собі там зв'язують 60 тисяч угрупування ворога. Тобто,
при цьому Володимир Зеленський навіть офіційно в своєму цьому плані перемоги, так, під пунктом першим, здається, чи другим, у другому пункті, який стосується там військової цієї компоненти, він сказав про те, що ми будемо продовжувати, ну, що потрібно продовжувати операції Сил оборони в визначених районах РФ. Ми розуміємо, що це, вочевидь, ну, щонайменше йдеться про Курщину, але, ну, справді, як і ви сказали, окупанти там так само намагаються постійно контратакувати, то, відповідно, ну, як ви бачите розвиток ситуації Загалом з нашими спроможностями робити щось на Курщині, паралельно ведучи бойові дії на наших територіях.
Ну, по-перше, давайте відступимо на один крок назад. Не забуваємо, що якби ми не пішли на Курщину, це зовсім не означає, що ми б воювали тільки на Донбасі. Навпаки, я нагадаю, що до того, як ми пішли на Курщину, був наступ росіян на Харківщину і готувався наступ на Сумщину. Тобто в будь-якому разі наші північні області, Сумська, Харківська, можливо, і Чернігівська, вони в будь-якому разі були б задіяні в бойових діях, фронт в будь-якому разі став би більшим, але питання стояло, бойові дії будуть по той бік кордону чи по наш бік? І от як зараз росіяни зносять кабами Сунжу, свій власний райцентр, от так само вони замість цього зносили б райцентри на території Сумської області. Тому отут не плутаємо. Те, що ми пішли на Курщину, не збільшило, скажімо, наш фронт, не збільшило задіяні нами сили. Ці сили так само були б змушені воювати, але так, як вони воюють, наприклад, на Харківщині, де нам доводиться відбивати наш рідний Вовчанськ. То погодьтесь, що набагато краще воювати тими ж самими силами на території ворога, аніж на своїй території. Тому от це дуже суттєвий аспект, який варто пам'ятати. Бо нам нав'язали російську пропагандистську конструкцію про те, що нібито бої на Курщині і сили, задіяні на Курщині, це нібито замість сил, задіяних в Донбасі. А це не так. На півночі України війну почали не ми. От це почалось з травневого наступу росіян на Харківщині. Далі мав бути наступ на Сумщині, але замість цього ми пішли на Курщину. Тому от не плутаємо. Навпаки, при тому, ще раз нагадаю це співвідношення. 10 тисяч наших на Курщині зв'язують зараз на собі 60 тисяч ворогів. І серед цих 60 тисяч ворогів, зокрема, є три дивізії, дві повітряно-десантних і одна морпехівська, яку зняли з Херсонської, які точніше зняли з Херсонської області. Це, до речі, теж дуже важливий для нас сигнал. У всій величезній Росії не знайшлося боєздатних частин, не задіяних вже в Україні на фронті. От коли вони зрозуміли, що на Курщині доведеться воювати по-дорослому, їм таки довелось знімати частини з фронту. Так, не з Донбаса, з Херсонщини. Але це показник, що в принципі боєздатних частин за межами території України у росіян вже не лишилось. Це теж для нас було дуже пізнавально, скажімо так, і впливає на наші подальші плани. Ми тепер це розуміємо. В них немає внутрішніх резервів. Все, що здатне реально воювати, от воно те, що на окупованих територіях. Хоча його і немало, але ми його принаймні все знаємо і можемо тепер точно порахувати. І, звичайно, нам набагато вигідніше розвивати операцію на Курщині, на Брянщині, на Білгородщині. Це ті три області, які просто напрошуються. Нам треба туди йти. Але далі відходимо від того, що нам треба, до того, що ми можемо.
А от що із цих потреб ми можемо, це визначається не армією, а це визначається от нами з вами, українським тилом. І от поки український тил саботує мобілізацію, це ми з вами зв'язуємо руки нашому командуванню, яке, я абсолютно певний, що має вже детальні плани операцій і на Курщині, і на Брянщині, і на Білгородщині. Але поки ми не мобілізували достатню кількість людей, ці плани лишаються планами.
Пане Євгене, дуже надзвичайно дякую вам за цю розмову. Дякую так само наші глядачі. Зараз не буду там зачитувати, але повірте, дуже багато ну, там, хороших відгуків стосовно того, що ви говорите. Ну, хороших, звісно, розуміючи ті проблеми, які ви підіймаєте. Дуже вам дякую. Євген Дикий, військовий аналітик, говорили про ситуацію на фронті.